Якби не війна, то той рік, я думаю, Металіст виграв би золоте місце. Якби не війна, тому що підбір футболістів тоді був сильніший, ніж в Шахтьорі, і в Динамо, і стиль гри, і атака, і відомо обіграли і Динамо 3-0, і, ну, тобто, і відрив був, по-моєму, 4 очка тоді. На зимнє міжсезоння, на першому місці Металіст йшов. Там ж футболісти, там можна було на них заробити дуже багато коштів і погасити борги, які там були. Да? Ну, вони всі поуходили <laughs> безкоштовними. Гомес, там, Соуза, там, зараз дивився чемпіонат Бразилії, Соуза ще грає, правда, животом таким вже, ну, він нападаючий центрального грає зараз. Так, чудаку 37.
І всі пішли вільними агентами, взагалі нічого не заробили.
І всі пішли вільними, такі футболісти, які Бланко. Тобто вони могли в Європу за
Торсільєрі, Торес.
дуже багато, куча футболістів там дуже високого рівня, які там просто безкоштовно покинули команду. Це був сміх. Дай їм зарплату, а просто була задовженість за 3 місяці зарплату. Віддайте їм зарплату, виставте на продажу і продавайте, і розраховуйте з іншими.